Часто ставите це запитання, чому ж у нас кормовий стіл, а не ясла. Ну, по-перше, і найголовніше – це зручність. Зручність як для корів, так і для нас. Для корів е, зручність полягає в тому, що при такому поїданні корму це максимально наближено до того, як вони їдять в природі. Тут, тут бачите, е, у нас є такі підмосточки. Тихо, тихо, зайка. Е, під кормовий стіл у нас на підвищенні, е, десь сантиметрів так десять-дванадцять від ніг корови. Їй зручно поїдати корм, тому що, ще раз повторюся, то наближено до тих природних умов, коли б вона би його поїдала, ну, травичку, наприклад, би пасла. Це перше. Друге, на кормовому столі нам зручно роздавати її корм, тому що хто нас дивиться, особливо з YouTube, бачили, що ми заїжджаємо сюди маленьким тракторцем з прице-, з прицепчиком таким невеличким і на дві сторони роздаємо силос. Коли зимою ми от закладаємо з осені в курган, то дуже зручно роздавати. Також зручно контролювати, скільки яка корова з'їла. Як от зараз в мене от вранішній силос лишився, корови його не їдять, деякі, деякі повиїдали, то я можу від тих, хто не з'їв, перетягнути легенько корм до тих, хто його з'їв, і таким чином в мене не буде лишків. Плюс легко його прибирати, тому що береться звичайна така щітка, я вже показувала, якою ми розгортаємо корм, підсовуємо його. Тою самою щіткою ми забираємо залишки корму з кормового столу і не даємо йому, не, не відбувається загнивання, не відбувається зацвітання корму, ну, і він завжди свіжий. Якщо взяти ясла, умовно, наприклад, на там дві-три корови, окей, ви їх можете почистити, і це, в принципі, не буде вам доставляти сильних якихось там труднощів. Але якщо взяти, в мене ферма на тридцять три корови, і ми мали на початках тридцять три корови, то якби я чистила через день тридцять три ясла, вичищала оці залишки цього корму, ну це добра година, якщо не більше часу, просто на те, щоб почистити ясла. Тому для приватних господарств, можливо, ясла більш комфортні, для ферм це просто трата часу на те, щоб їх тримати в чистоті. Кормовий стіл тут більш практичний.